Астрологічний гороскоп для левів на березень місяця. Леви з першого по шосте березня. На початку місяця можуть виникнути труднощі у спілкуванні, особливо у професійній сфері. Ви будете схильні до оптимістичного сприйняття подій, але важливо не переоцінювати свої можливості, уникати необґрунтованих обіцянок і дотримуватися реалістичного підходу. З сьомого по тринадцяте березня вам доведеться взяти на себе відповідальність, що вимагатиме, вимагатиме нових зусиль. Завдяки своїй енергії ви зможете подолати перешкоди, це не варто ігнорувати дисципліну та необхідність довгострокового планування. З чотирнадцятого по двадцяте березня цей період вимагатиме від вас ухвалення важливих рішень у особистому житті та кар'єрі. Можливий внутрішній конфлікт між вашим бажанням свободи та необхідністю виконувати зобов'язання. Намагайтесь знайти баланс між цими аспектами, щоб уникнути напруження. З двадцять першого по тридцять перше березня кінець місяця принесе удачу у сфері особистих стосунків і фінансів, сприятиме гармонії у відносинах із близькими та партнерами. Також можливі позитивні зміни у фінансовій сфері. Ви можете отримати несподіваний прибуток або шанс покращити матеріальне становище. Рунічний гороскоп для левів на березень місяць двадцять п'ятого року. З першого по шосте березня руна Фехо – це процвітання, багатство, енергія. У цей період ваш фінансовий потенціал буде на підйомі. Фехо виріш, е, віщує зростання добробуту, якщо ви проявите активність та ініціативу. Час накопичити ресурси та зміцнити свої позиції. З сьомого по сьомого по тринадцяте березня руна Урус – сила, витривалість, зміни. Урус символізує момент, коли потрібно проявити внутрішню силу та стійкість. Можливі труднощі, але ви зможете їх подолати завдяки наполегливості та рішучості. Будьте готові до змін, які принесуть довгострокові вигоди. З чотирнадцятого по двадцяте березня руна Тейваз – мужність, справедливість, лідерство. У цей період вам доведеться ухвалювати важливі рішення, можливо, пов'язані з роботою або сім'єю. Тейваз закликає до чесності та мужності. Покажіть свої лідерські якості та візьміть на себе відповідальність. З двадцять першого по тридцять перше березня руна Ейваз. <clears throat> Шлях, розвиток, зміни. Наприкінці місяця настане період активного руху вперед. Ейваз вказує на зміни, які сприятимуть вашому зростанню. Це вдалий час для початку нових проєктів і оновлення як у кар'єрі, так і в особистому житті. Гороскоп здоров'я для левів на березень. З першого по шосте березня на початку місяця слід звернути увагу на психоемоційний стан, можливі стреси, що вплинуть на фізичне самопочуття. Використовуйте релаксуючі техніки, такі як йога, медитація, щоб знизити рівень стресу та підтримати загальний тонус організму. З сьомого по тринадцяте березня, березня ваш організм буде готовий до фізичних навантажень, але важливо дотримуватись балансу. Регулярні тренування будуть корисними, але не перевантажити себе. Особливо добре займатися кардіотренуваннями для зміцнення серця і судин.
З чотирнадцятого по двадцяте березня в цей період слід звернути увагу на харчові звички. Дотримуйтесь здорового харчування, уникайте жирної їжі, додайте в раціон більше овочів, фруктів та пийте достатньо води. З двадцять першого по тридцять перше березня кінець місяця сприятливий для відновлення енергії та підвищення активності. Чудовий час для активних тренувань або прогулянок на свіжому повітрі. Гороскоп сновидінь для левів з першого по шосте березня. У цей період можливі сни про внутрішні переживання або конфлікти. Можливо, вам буде снитись боротьба або напруженість ситуації. Зверніть увагу на сни, які показують подолання труднощів. Вони можуть символізувати реальні проблеми, з якими вам слід розібратись. З сьомого по тринадцяте березня сни будуть сповнені енергії та рішучості. Можливо, вам доведеться проявити лідерські якості навіть уві сні. Використовуйте сни як джерело натхнення та мотивації. З чотирнадцятого по двадцяте березня у цей період сни можуть бути пов'язані з вибором, необхідністю ухвалення важливих рішень. Аналізуйте свої сновидіння, можливо, вони допоможуть знайти правильний шлях. З двадцять першого по тридцять перше березня наприкінці місяця сни можуть бути символічними, пов'язаними з новими можливостями та змінами. Будьте відкриті до нових шансів, які можуть принести вам доля.